Ну, в принципі, то, то те питання, що я і говорив зараз, тільки що ми його розглянули. Кожна людина може доєднатися до волонтерської групи. Тому що були дійсно такі, я знаю, люди, які чи хотіли свою зробити якусь організацію маленьку, чи офіційну, чи неофіційну, чи просто хотіли так чисто на рівні з друзями зібратися десь в себе в якомусь приміщенні, організувати логістику по допомозі для наших військових, там навіть так банально беручи, там, не, не занурюючи десь якісь такі великі масштаби допомоги, а просто звичайні вареники, наприклад, ліпити чи сітку плести. І ці люди собі об'єднувалися, вони спокійно могли це робити. Тобто це є така робота, яку, ну, зможе кожен зробити, хто не має лінії. Бо як лінуватися, то, в принципі, взагалі нічого не вийде з цього. Але якщо ми говоримо вже про волонтерів, такі, які акумулюють кошти, які збирають там не тільки десятки тисяч, а й мільйони гривень, це є вже більша відповідальність, звісно, тому що там і бухгалтерія має вестися, там має вестися повністю звіт, звіти по надходження, звіти закупівлі, звіти прийому передачі тих речей, які ми закупляємо для військових. І там реально в мільйонах воно вже йде, тому що автомобілі, дрони, прилади нічного бачення, приціли, та навіть, якщо говорити спальники, нам от за границі допомогли, дали вісім тисяч, вісім тисяч євро. То ми закупили сто двадцять спальників зимових. Плюс того ми мали можливість ще там допомогти по сухпайкам з військовими. Ну, тобто це, це все є, і, і, і ті люди, які допомагають, вони хочуть також бачити якийсь звіт, бачити, що вони, що, куди їхня допомога пішла саме, власне. І, і, і завжди ми стараємося, як волонтери, знаєте, робити так, щоб, наприклад, хтось, якась організація, школа чи підприємство, яке видає нам певну суму грошей для допомоги на армію, ми стараємося, власне, вкластися в межі цієї суми, щоб люди конкретно бачили, що вони не дали просто в загальну казну якусь волонтерську, і там ті гроші, частина пішли на харчування, частина на одяг, частина там. Тобто вони не відчувають, знаєте, фізично не бачать тої допомоги, що вони дали. А коли ти береш, наприклад, отримав шістдесят тисяч, як ми отримали від школи другої, нашої городоцької, і ми за ті шістдесят тисяч купили дрона, наприклад. Їм, їм військові подякували, школі, дітям подякували. Знаєте, це зовсім інше є. І, власне, щоб ті волонтери, які беруться за ту справу, треба постійно розуміти, відчувати потреби не тільки тих військових, які хочуть, щоб їм допомогли, але також відчувати то бажання, бачення своєї допомоги тих людей, які дають свої пожертви. Тобто вони мають так само це приймати до уваги. І така гармонія, співпраця має бути, власне, в тому такому трикутнику, там, військові, волонтери і благодійники. І тому я думаю, що кожен собі може по, по в міру своїх можливостей ставати тим волонтером, який, який по-любому буде давати якусь користь, тому що навіть плести сітки – це й дуже важка праця. І ті люди, які то зробили, це реально титани волонтерства, титани допомоги, тому що коли ми їздимо по передовій, ми бачимо всюди сітки плетені людьми. Тобто, я не знаю, таке враження, що у нас чи в З С У взагалі не налагоджено виробництво маскувальних сіток, тому що там повністю все сітками людей є. Повністю блокпости, автомобілі, бліндажі, Б К, яке там десь в лісі лежить, закрите, все повністю закрите сітками тих. Тобто